Пішла на веранду, думаю, наведу трішки там порядок, поскладаю, а воно таки холодно. Ну і що я там знайшла? Я знаю, що в мене там стоїть е, три трилітрові пля-, е, банки з яблуками насушеними. А ось про вишні я забула. Ну, ось дивіться. І двохлітрова повна банка. І чого я мучаюся? А тут у мене цукерки, а тут, ну, це все те, що мені можна їсти. Це можна один, одну в день хоча б. А це ж можна, вони кисло-солодкі, сушені в електросушарці, вишні. І я зараз собі накладу. Можна трішки примочити, можна й не мочити. Наталя яблучка кип'ятком заливає. Ну, а я це... Чого вони там стоять? Узвар я варить не збираюся. Ну, ніхто їх не їсть. Оце будемо їсти. Ну, звичайно, це не можна малечі з кісточками. Ну, а тепер буду їсти, і хто прийде, буде їсти. Дуже кришечкою можна накривати. Так що іноді корисно наводити лад. А красавиця чи тут, чи ні? Фендюша? Нема. Фенді? Фенді, холодно. Фенді? Нема. Давай, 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 скоріше, скоріше додому. Де ти там гуляєш? Опа. Молодець. Ну, яка ти молодець, стоїш. Ну, тільки ж лапки будемо мить, води нема гарячої, бо світла нема. Ну, трішки вона холодненька, нічого, да? Вісім з половиною годин нема чим зайнятись. Світла нема, інтернет, е, навіть е, скачані відео, от, де батарея держить, не показують. Не знаю чому, ну якось так. Не знаю тоді чи... Фенді! Розходилася. Нагулялася, і що робить. Ой, ти розбишака, да? Зараз піду подивлюся, чи сірий там поїв. Ага, сама бери, ти ж кидала.
Де твоя іграшка? Йди її бери, йди. Ну, майже поїв, лишилось трішки хлібця і юшки, і он вмивається. Ну, все, йди гуляй. Залиш тому гарбузу, може, прийде. Ну, трішечки юшки лишилось. Хлібця багатенько м'яско вибрав, хоч там такі ворсинки були. Не дуже я його балувала сьогодні, ну, а бульйон вже добрий. Умивається. Та тихо, ти його на вулиці бачила. Нам дали світло раніше, чим по графіку. Не знаю, з чим зв'язано, але я цьому дуже рада, бо я зварила собі гарбузовий крем-суп. Наташа перед цим варила, дивіться, який він. От. Дуже смачний. Рецептів море. Ну, я взяла самий класичний, самий простий. От, морква, цибуля на вершковому маслі підсмажила. І е, кабак, каба, ну, гарбуз. Скільки там його, мабуть, грам вісімсот було. Ну, я поставила його варити, а потім соображаю, що в нас нема світла. Ну, все, я все зробила, заправила, прокип'ятила, додала сливки. Можна було ще й сиру, ну, в мене плавленого не було, а намазку я не стала додавати сюди. Думаю, тут вистачить і сливок. А збити то чим? Нічим. Ну, ладно, думаю, хай воно так стоїть. Дадуть світло, тоді я блендером погружним зблендерю. Ну, і оце якраз я все зробила і вже поїла. От така оказія виходить. Що як нема світла, то й не все те, що плануєш, можеш зробити. Здається, встигла і викупатися, і чай нагріть, і поїсти. Що? Я тобі давала, ну ти совість маєш. На кусочок сиру, на. Це не м'ясо? Угу. Не будеш? Я так і знала. На. Треба спочатку було сир давати, а потім м'ясо.
Як голодна, то їси. Добре, потім з'їси. Так, ну що, це заключний етап вечеря. Сир, чай з лимоном. Ну, а крем-суп я вже поїла. Дали світло? Ні. Я бігом. Як метеор. А потім думаю, так, треба закрити вікна, бо я скрізь світло включила. Закриваю перше. Дивлюсь, там Наталя в вікні і махає мені. Привіт! Я відкрила вікно і вона відкрила. Все рівно ще <laughs> тільки включили світло, то ще нічого не нагрілося. Що вона сказала, я не поняла. Я кажу, я завтра до тебе прийду. Ну, громко, говорю, голосно. А там у них середня кімната, спальня, це раніше там Наталя спала. І двері відчинені, дивлюся, там у, в, в залі їхній вітальні. Наташа стоїть і мені махає так. І махає, йдіть сюди. А я ж вже ж все, я вже ж покупалась бігом. Кажу, ні, потім. М? Так ми спілкуємося. Вітальня ще не закрила жалюзі. А в кухні я зняла ж, бо там поламалась одна. Ну, її можна поремонтувати. Ну, це такі заморочки. Поки що так. Я тобі кусочок давала, ти не захотіла. Не тепло, ні. Якось так. Це як е, котел починає працювати, у нас зразу найтепліше це у ванній кімнаті. Вона шість квадратів, вона невеличка, і там не батарея, а тепла підлога. Там ідуть такі трубочки, так, Діма там нам робив. І там дуже тепло. Ну, а тут Поки що нагріється, та і так нічого, що оце включили нам. Ну, не було світла шість з половиною годин, а повинно було не бути вісім з половиною годин. То я думаю, нічого, так можна терпіти. Ну і на дворі ж мороз не такий, мінус вісім. Трималось так цілий день. У мене корисна їжа. Я давала, чого ти тепер дивишся? Ну, щас, раз світло дали, чим займусь. Я вже другий день намагаюсь піднятися на другий поверх і все забуваю. То світло виключать, то вже не хочеться. Подивіться, як там. Ну, сьогодні точно не піднімусь. Коли Вікуля частіше приїжджала, то вона сама там вела контроль. Сир як масло. В магазині такого не купиш. Це Тьома привіз. Там мама, не знаю, ну вона прожила ж тут, соцмісто, там їх квартира. А бачите, уміє це робити. Я ні. Ні, я можу з молока домашнього зробити сир з купленого. А так, щоб доглядати корову, там, бичка. М-м. Колись мій синочок хотів, каже, мама, я отут зроблю сарай, де в тебе теплиця, заведемо курочок. Та я кажу, не проти. Її ще треба годувати. Ну що, будемо купляти, зато яйця свої. Та мріям не судилося здійснитись.
А я йому говорю, ну так їх же ж і ріжуть іще. А хто ж буде різати? Та не переживай, каже, до того ще далеко. І така розмова в нас була з ним. Так, в мене тут лимон, дивіться, який. М? Кислий сильно. Так, ну оце моя була вечеря. Ну, крем-суп, сир і чай. А твій кусочок піде до тебе. На. Ні. Ну, звиняйте. Ні-ні-ні, нічого більше не даю. Дивіться, котел не виключається. Це так може хвилин сорок, а то й більше.